Мама, я кажу, що не йду в цей табір. А я сказала, що піде. Угу, значить ось так. Да, значить ось так. Ви їдете на курорт з малими. А я. А я чому не їду? Ти не одна не їдеш. Не їдуть ще двойняшки. Ти з, на... з ними підеш у табір. Ні, я не йду у табір, не йду. Я тобі готую речі. Можеш піти без речей туди. Ладно, ладно, я піду в табір. Йду збирати речі. Ось і молодець, звісно. Зараз ми підемо тобі по речі. Ура! Софія, ти готова? Так, мама. На всі сто процентів. Ну й добре, тоді ходи в магазин. Да, так собі тут магазин. Ну, нормальний ж магазин. Все, ходи туди. Сумка прикольна. Ну, нормально. З цією сумочкою можеш ходити по тому таборі. Там ви ж будете на дискотеки, можливо, ходити. Будете спати там. Ще й спати будемо там. Ох, ладно. Ну, я піду в той табір тільки якщо купиш цю сумку. Договорилися. Все, я набрала. Ходи на касу. У вас тридцять чотири долара. Карта, будь ласка. Доброго вам дня. І вам. Я зібралася. І ми також зібралися. Всі зібралися? Так. Да. Тоді я вас відвезу. Окей. А, мама відвезе. І де воно? Ось тут прям. Дайте на чуть-чуть. Ой, не вилазь. Софія. Чуть-чуть далі від... від'їдемо. Ще шапка. Так, чуть-чуть далі припаркуємося. О, ось тут. Виходьте. Угу. Так. Ну все, чмоки-поки, Соня, довезеш, донесеш їх до цього. Угу. Так, заходимо. Так, ну все, ми прийшли. Соня, Елізабет. Що, Елізабет? Так, ось Елізабет. Привіт! Ліза, ти що тут робиш? Сонька, а ти що тут робиш? Та мене мама заставила в табір піти. Я сама сюди схотіла. Понятно. Ну все, ми зараз будемо ставити речі. А ти де будеш лягати? Зверху чи знизу? Я зверху. Також. А я буду з Крістел спатки. Можливо, Крістел буде спати з Сашою. Ну, можливо, але я хочу